Яке чудове наше місто, старовинне і вічно молоде. За останні роки воно зробилося ще прекраснішим. А от життя, життя наше стало важчим та жорсткішим. Нас майже 3 мільйони киян, старих, молодих, середнього віку і зовсім немовлят. Ціла маленька планета. І у кожного свої думки, мрії, сподівання. Одним словом, кожен з нас – справжній всесвіт. От і уявіть собі 3 мільйони таких світів на маленькому клаптику землі. Додайте сюди всі наші негаразди. І вам стане зрозумілим, ця ідилія лише поверхова. Всі ми далекі від святості. Заробляємо гроші, як уміємо, дехто і не зовсім достойно. Що ж поробиш? У кожного свій бізнес. Останнього часу навіть чужі гаманці і кишені стають часто густо об'єктами бізнесу. Особливо багато таких бізнесменів на ринках. Це так звані криміногенні зони. Тут треба бути особливо уважним. Але ж і міліція не дрімає. Закон є закон. Жодних потурань злодію. Сьогодні старе прислів'я «Іван, держи карман, бо Київ близько» ніби знову стає актуальним. І саме на вокзалах. Ловити гав на залізничній станції значить стати легкою здобиччю шахраїв і злодіїв. Хоча міліція і тут на своєму місці.
З певної точки зору, усіх нас нині можна поділити на дві групи – мисливців та дичину. Ось, наприклад, заробили ви якісь там гроші. Ну, звичайно, ніхто вас не питає, як ви їх заробили. Може, і напружувалися через силу, витратили певну енергію. У всякому разі, гроші так просто з неба не падають. І треба, принаймні, розслабитись, зняти напругу. Саме з тієї миті ви, так би мовити, і стаєте потенційною дичиною для такого мисливця. Ось він оцінює ситуацію, робить рекогносцировку, нікого зайвого нема, та й клієнт, тобто ви, дозріває. А вам же треба спілкування. Чарка за чаркою, яка вже там пильність? Усі люди браття.
Just beat it, just beat it, just beat it, just beat it. They're out to get you, better leave while you can. Don't wanna be a boy, you wanna be a man. You wanna stay alive, better do what you
Мисливець – тонкий психолог. Вираховує, а чи варта гра свічок? Так, мабуть, варта.
They'll kick you, then they beat you, then they'll tell you it's fair, so beat it. But you wanna be bad, just beat it. Beat it. No one wants to beat it, beat it.
Як там у тій пісні «Среди темных аллей»? От і маєте «Среди темных аллей». Потерпілий, як кажуть, відбувся легким переляком, а грошей як не було. Є серед таких бізнесменів і своя спеціалізація. Мисливці за дамськими сумочками – окрема категорія злодіїв. Є сумочники пішоходні, такі собі одинаки. Як і належить одинакам, вони полюбляють місця, де людей зовсім небагато. Скажімо, парки. Елегантна сумочка через плече – спокуса для мисливця-одинака. Вона провокує злочин. А у таких хлопців все для цього є: і спритність, і витримка бігуна на марафонській дистанції.
Є серед них грабіжники на колесах. От, скажімо, пішли ви кудись, ну, термінові справи, або просто на прогулянку. Якщо вам вже подобаються такі от променади з краю тротуару, краще йти проти руху транспорту, а сумку тримати з протилежного боку. Інакше шукай вітра в полі. Тут треба хоч номер машини запам'ятати і обов'язково зателефонувати 02. Ще одна категорія – кишеньковий злодій. На відміну від грабіжника-примітива, це справжній аристократ. Натура витончена і стримана. Працює увесь час на людях. Аудиторію відчуває навіть спиною. Артист та й годі. Викрасти гаманця непомітно у всіх на очах дійсно справжнє мистецтво маніпуляцій. Тримайтесь подалі таких митців. А головне, не залишайте сумочку відкритою, відчувайте її при собі. Поле діяльності наших віртуозів – міський транспорт. Простір замкнений, тому особливо небезпечний. Працюють удвох. І пасеться така парочка завжди біля дверей. Треба забезпечити відступ і в разі успіху, і в разі небезпеки. А ось пластикові пакети. Вважайте, що гаманця у вас вже немає, якщо кидаєте його в таку от сумку. І все ж рано чи пізно ці злодії все одно потрапляють до міліції. Якщо ви вже стали жертвою злочину, негайно телефонуйте 02. У вас залишиться шанс і надія, що поцуплені гроші або речі все ж знайдуться. Не цурайтеся стражів порядку. На сьогодні це чи не єдині люди, які стануть на ваш захист. І все ж своїми діями, своєю поведінкою намагайтесь не створювати злочинцям сприятливих умов для нападу. Коли смеркається, не треба вибирати найкоротший шлях додому. Прохідний двір, безлюдна вулиця приховують потенційну небезпеку. Нехай буде довше, зате безпечніше. Так ви збережете і свої гроші, і свої речі, а головне – життя.
Злочинці дедалі нахабнішають. Напади з метою пограбування стають все зухвалішими. І все ж не треба впадати в розпач. Ситуація, як кажуть, не вийшла з-під контролю. Незважаючи на певні труднощі, міліція виконує свій обов'язок перед суспільством. Часто ми чуємо, нещодавно була затримана група грабіжників. За цими короткими словами важка й небезпечна праця оперативників. Не так просто схопити злочинців на гарячому. Вдивіться в обличчя цих молодиків. Вони не щадили нікого. Старий ви чи молодий, багатий ви чи бідний, хворий ви чи каліка. Їхня професія злочинний бізнес робить їх зовсім іншими, позбавляє певних рис, притаманних людині, і чи не найпершої співчуття до ближнього. Для них ми з вами лише дичина, а вони мисливці. Мисливці? За чим? За нашими трудовими копійками, за цими речами, більшість з яких і ламаного гроша не варті. А ці хлопчаки за кілька доларів, за позолочені сережки, за каблучку з фальшивим камінцем готові вас покалічити, та що там, навіть позбавити життя. Ні, за будь-якої матеріальної скрути людина не повинна втрачати свого людського обличчя. Адже, крім усього, є в кожному з нас ще така річ, як сумління. І каратиме воно тебе все життя, і вдень, і вночі, чим би ти не займався, що б не робив, до самої смерті. Наша дійсність далека від ідеалу. Життя не йде, як заманеться. У нього своя незрозуміла нам логіка. Осягнути її людині неможливо. А от засвоїти деякі правила особистої безпеки можна. Краще не сідати в ліфт з незнайомим. Пропустіть його чемно, нехай їде сам.
Іноді буває, запізнюєтесь, ну просто шалено. Рахуєте кожну хвилину. Зупиніться на мить і пригадайте стару мудрість. Поспішай повільно. Не сідайте у машину, де крім водія ще хтось є. Зачекайте на таксі, так безпечніше. Якщо ви все ж потерпіли, негайно телефонуйте 02. Чергують тут цілодобово. Оперативна група готова щохвилини виїхати за першим тривожним сигналом. Варто запам'ятати ще таке. Чинне законодавство передбачає самозахист потерпілого проти злочинця. Стаття 15 Кримінального кодексу України наголошує, кожна особа має право на необхідну оборону незалежно від можливості уникнути посягання або звернутись за допомогою до інших осіб чи органів влади. Якщо у вас є впевненість, сила і знаряддя самозахисту, захищайтесь. Закон на вашій стороні. Нас майже 3 мільйони киян. Старих, молодих, середнього віку і зовсім ще немовлят на невеликому клаптику землі. Щохвилини кожен з нас може стати жертвою злочину. І не тільки в Києві, а у будь-якому місті України. Пам'ятайте про це. Допоможіть собі самі, а якщо можете, і ближньому, хоча б зателефонувавши до міліції. Не провокуйте злодія. Бережіть себе.